Ти так погано виглядаєш, мені сказали. І що далі? Я вам люб'язно пропоную вдягнуть мої старі сандалі. Не хочете? А що ж такого? Я вам їх просто подарую. Трохи потерті, то нічого, потертості я замалюю. Приміряйте. Пройдіться трішки. Ну як? Зручненькі вони, згодні? Це ж не важливо, що сьогодні вони вже зовсім не модні. Незручно, кажете? Та годі. Маленькі вам? Та то ж нічого. Вам смішно? Я чомусь не бачу анічогісінько смішного. Я в них була на випускному. Потім весілля танцювала. А тут ось збиті вони трохи. То я колись в них просто впала. Та й не раз падала. Багато. Бувало, трохи і боліло, та це вам, мабуть, не цікаво. Яке до того вам є діло? А потім був ще пологовий. Я в них тоді ледве ходила. Була ще зовсім-зовсім юна, але сама усе робила. Зараз у мене є вже нові, та час від часу ці взуваю. Лише на мить, щоби згадати. Потім подалі їх ховаю. Бачу, сандалі не підходять. Ну що ж, тоді мені віддайте. І більше на мої сандалі ніколи ви не заглядайте.